Дана місцевість являє собою ну, площа приблизно п'ятдесят гектар, на якій знаходиться інженерне протитанкове загородження у вигляді протитанкових мін Т М шістдесят два П три. За три тижні ми вже зняли на цій місцевості порядка сімдесяти мін, і зараз вже виявлено ще шістдесят чотири, які ми будемо знищувати. За день ми можемо пройти ну, площу різну, тому що все впирається в місцевість. Територія заросша бур'яном п'ятдесят квадратів, територія не заросша бур'яном сто квадратів, сто п'ятдесят. Для виявлення мін ми використовуємо балони В М H три, Майнлаб М Ф п'ять. Там, де ми працюємо, знаходяться тільки Т М шістдесят два П три. Ну, якщо ми виявляємо міну, обов'язково контрольованим підривом знищуємо. Загальна команда «Вогонь». При виявленні вибухонебезпечних предметів не підходьте, запам'ятайте місце, подзвоніть сто дванадцять або сто один.